Всім добрий ранок. Я нарешті вдома. Це була наша перша ніч вже не в пологовому, а вдома. Все пройшло хорошо. Ми два рази погодували наших малючків. От, і, в принципі, я навіть виспалась за ніч. Дома набагато легше, набагато зручніше, набагато краще. Я сходила нарешті в нормальний душ, тому що в пологовому не було гарячої води. І я милась тупо з бутилок, набирала туди теплу воду, гріла і милась з бутилок, бо не було іншого варіанту, під холодною я не хотіла митись. А от, вранці ми вже погодували малих, і зараз у нас скоро буде друге годування. От, покажу вам мої квіти. Дивіться, який шикарний букет мені подарував чоловік. Я обожнюю піони, вони пахнуть просто кайф. Такі гарні. Просто повкидала поки що в воду, я з ними нічого не робила з моїми квітами. От, сьогодні буду займатися, можливо, щось пофоткаю, вони такі гарненькі. Це який класний букет гарний, боже, я та щось. Це мені подарила моя свекруха, теж білі гарні троянди. І це моя невістка подарила мені теж піони. Я взагалі обожнюю піони. Скільки гарних в мене букетів, я прям вообще в захваті. Покажу вам ще, як ми замотили малих. У нас, коротше, ну, ми вчора речі трошки розібрали. У нас одне ліжечко стоїть ось тут, в дитячій. От. А друге ліжко у нас стоїть. Тут у нас така <laughs> штука. Зараз я обійду. Вот. А тут у нас тут біля мене ліжечко, ось наші малюки сплять. Вот. Ми їх там укутали. Повісили цю штуку, бо у нас кондиціонер зараз працює, і щоб їм не задувало. Він стоїть на безвітряному режимі, але я трошки переживаю, то ще накинули, от, щоб не так сильно, якщо вдруг дує, то не дуло. Хоча в них тут ну так, нормальна температура, комфортна, і тут немає там протягів чи якогось цього. Коротше, у них такий будиночок. А в мене в планах зараз ще приготувати щось поїсти. Я, коротше, капець, яка голодна, я щось швиденько заварганю. Ну, в мене є, до речі, заготовки. Я показувала в іншому влозі, я робила. У мене там в морозилці. Ой, там є котлети, я робила заморожені. Зараз зроблю якусь вермишель, салат швиденько наріжу. І буде у нас такий обід. А от на вечерю ми, напевно, щось замовимо. Я почуваю себе нормально, але в мене така слабкість після душу, не знаю. Це пов'язано з тим, що стрес, втома, недосип, але все одно вдома набагато краще, реально. Я пробувала, до речі, годувати моїх малючків На цій подушці. Зручно, але треба звикнути. Мені ще не дуже звично їх тримати обох одразу. Але загалом в мене вийшло насправді одночасно їх погодувати. Звичайно, вони ще не їдять весь свій обсяг <laughs> на ГВ. Ми їх догодовуємо сумішю. От, але в мене <laughs> є така чітка ціль налагодити грудне вигодовування. От, тому я до цього стремлюся і максимально їх тримаю на грудях, а потім вже догодовую сумішами. Звичайно, суміші виходить ще більше, ніж грудного молока, але сподіваюся, що в мене, коротше, це все вийде налагодити. От. Там у нас трошки срач, але бачите, там типу пляшечки, все дитяче. Ми тут підігріваємо, робимо суміш. От, коротше, так справи. Я, до речі, записала ще на фарбування волосся, хочу собі трошки змінити колір волосся. От, і записалась на війки, бо я давно була без вій. <laughs> Я за ними скучила, не можу. Я не дуже полюбляю фарбуватися. От, а з віями дуже зручно, що ти просто стаєш, умиваєшся, і ти такий вже гарний, все. От. Я їх не робила, поки була вагітна, тому що було важко лежати на спині довго. От, а зараз <laughs> не можу перестати любуватись моїми букетами. А зараз я записалась і на цьому тижні планую от зробити такі косметичні моменти. От. Що в мене в планах, до речі, треба зробити свідоцтво про народження дітей Кіри і Марка, їх зареєструвати, потім зареєструвати їх місце проживання. Потім там нам ще треба з'їздити до лікаря, там якісь планове щось, заключити декларацію з педіатром дитячим. От, і оформити всі виплати, які там необхідні для дітей. Коротше, ну це я не зараз зроблю, це у мене взагалі плани глобальні, ну, наперед. Буду цим займатися от на цьому тижні чимось, на наступному потрошку буду якось виконувати свої плани. Я зварю вермишельку, вона доварюється. Накромсала швиденько салатик, тут пекінська капуста, огірочок, кукурузка, майонез. Так, тут треба все порозгрібати буду. Тут в мене куча моїх ліків, якими я користувалася. Поки була вагітна, то треба прибирати і для малих, і для Кіри і Марка тут організувати їхній простір, тому що час, чесно кажучи, все докупи, все накидано. От. І тут я запікаю котлети, які були заморожені. Це курячі котлетки в паніровці. От. І зараз будемо вже обідати.
Мей, до речі, вона, коротше, якась без настрою. До малюків вона не підходить, але коли проходить біля ліжечка, то вона трошки шипить. От. Дамо їй деякий час, щоб вона звикла. Потім вже, можливо, познайомимо їх більш детальніше. От, а так вона поки звикає до нових запахів, до нових звуків. Кіру і Марка ми погодували. У мене обід, котлета, вермишелька і салатик. От, і я вклала їх отак от. І вони в мене, зайчики, зараз сплять. Мене випустили на волю. Я за останні 2 тижні давно не була на вулиці. Тут дуже спекотно, що я вам скажу. Це незвично, тут справжнє літо спекотне. У мене вдома працює кондиціонер, тому не так відчувається. От. Я вирішила трошки прогулятися в Ретровіль. Хочу зайти в Сенсей і подивитися собі пару якихось недорогих піжам. От. Тому що в мене взагалі немає чого носити, а з тим, що я годую, у мене все дуже швидко пачкається. От. Ну і заодно трошки пройдусь. Трошки тривожно, от, бо <laughs> Кіра і Марка залишила. А от на чоловіка сама пішла. От, але треба трошки розвіятись, пройтись, тому що я сиділа в чотирьох стінах 2 тижні, це реально дуже важко. Замість піжами я купила ось таку піжамну футболку. От, тому що піжами якийсь не дуже великий гарний вибір був. Вона така легенька. От, і мені сподобалось, класно. Ще купила собі ось таку чорну футболку велику, широку, і ось такі шорти, тому що вибір піжам був реально не дуже великий, і я вирішила, що для, ну, як домашній одяг буде нормально.